Всім привіт! З вами магазин Вишивка Плюс. Не дивлячись на те, що в нас немає світла, ми вам хочемо анонсувати ось такі красивезні новинки. Зустрічайте чарівний український борщ, повна зашивочка. Повторюю, повна. Чудова робота. Комплектуємо бісер або бісер плюс рублений бісер. З задоволенням вам підберемо. Ви тільки погляньте, який гарний часничок. До речі, схема досить яскрава, якісна, проклеєна флізеліном. І до неї йде інша схемка, також, скажімо, братик або сестричка. Ось таке сальце. Бачите, які насичені круті кольори. Комплектуємо для вас і їде вже відразу. А, і ще хотіла, знаєте, дівчата, вам запропонувати ось таку схему А першого формату. Я вже її показувала, але давайте зробимо знижечку мінус 10% на набір. Досить крута знижечка, я вважаю, це буквально мінус 300 гривень, знижечка вау. А ще хтось запитував показати у відео ось таку хатинку, показую, а перший формат, бо казали, ми шукали дуже довго і давно не зустрічали. Показую, є в наявності чіткі якісні позначення, повна зашивочка. Якщо когось цікавить, щоб я щось, наприклад, анонсувала, да, пейзажі, квіти, тварини, пишіть, зробимо анонс саме по цій тематиці. З задоволенням всім підбираємо. На сьогодні все. Показали новиночки і збираємось додому. Па-па!